Вводить на Красікова. Леонід зберігає м'яч, віддає назад. Навіс іде на Харченка. Харченко пробиває. Навіс, карний майданчик. І забиває знову у нас чудово зараз.
Красіков, Красіков входить по лівому флангу. Перед ним Нікітенко. Красіков обігрує, зміщується все, буде пробивати, пробиває Красіков дальній кут. Чудове виконання Леоніда. І Красіков показує Нікітенку, що Цирильчук далі віддає на хід Красіков. Красіков входить по лівому флангу. Перед ним Нікітенко. Красіков. Удар і удар Крупини під поперечку, і Крупина забиває. Чудовий удар Крупини.
Вибачаюсь, не Шарапа у нас, а Липник навішує. Удар і гол забиває у нас тринадцятий номер від Фієсти. Чудово зараз скористав. Шарапа виконує кутовий. Ні, вибачаюсь, не Шарапа у нас, а Липник навішує.